Сьогодні у програмі. Міністерство інфраструктури продовжує роботу над нормалізацією безпеки руху на автошляхах. У планах наділення Укртрансінспекції новими повноваженнями та посилення вимог до транспортних засобів. У столиці відкрито автовокзал «Видубічі», який має потенціал обслуговування у двадцять тисяч пасажирів на добу. Щоправда, він перетягне на себе чималу кількість пасажирів із центрального автовокзала. Та й повноцінно він ще не запрацював. Микола Азаров серйозно взявся за відродження українського суднобудування. Відвідавши Миколаїв, прем'єр-міністр пообіцяв розібратися із ситуацією на місцевому суднобудівному заводі, зокрема, та у вітчизняній річково-морській галузі взагалі. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Міністерство інфраструктури України продовжує роботу над покращенням ситуації щодо безпеки руху на вітчизняних автошляхах. Так, у планах Укртрансінспекції мінімізувати втручання інспектора-контролера в процес перевезень. Планується впровадити автоматизовану систему контролю транспортних засобів на маршрутах руху без їхньої зупинки із застосуванням технологій джі пі ес. Триває робота і по впровадженню пасивних засобів безпеки пасажирських перевезень.
Ми проговорювали питання введення засобів пасивної безпеки, це тахографів, які у нас сьогодні на, на міжнародних перевезеннях вони вже обов'язкові. З першого червня дві тисячі дванадцятого року вони обов'язкові на маршрутах понад сто п'ятдесят кілометрів, і з першого червня дві тисячі тринадцятого року будуть обов'язкові від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти кілометрів.
Як відзначив перший заступник міністра, у найближчих планах відомства щодо покращення ситуації на дорогах внесення низки змін до нормативно-правової бази, зокрема у частині автомобільного транспорту. Ці зміни стосуються і надання права працівникам Укртрансінспекції зупиняти комерційний транспорт. Для цього планується облаштувати спеціальні стаціонарні пункти контролю. Таким чином фахівці зможуть перевіряти дотримання водієм автотранспортного законодавства, наявність ліцензії, тахографів, ременів безпеки тощо.
Ми сьогодні вже не сертифікуємо автобуси, нові автобуси виробництва на Україні ввезені, якщо вони не обладнані ременями безпеки для пасажирів уже. Сьогодні ми з науковими організаціями це обговорюємо. Перший етап буде з першого липня дві тисячі тринадцятого року. Ми будемо вводити це поступово. Жодних репресивних методів не буде.
е, на першому етапі. Тому що тут необхідно, щоб люди самі розуміли, що саме дорожче, що у них є, це їхнє життя. І життя необхідно берегти, в тому числі перебуваючи в автобусі.
У подальших планах міністерства придбання спеціальних автомобілів, приладів габаритно-вагового та документального контролю та запровадження ефективної системи стягнення штрафних санкцій, адаптованої до норм країн Європейського Союзу. По-друге, планується використовувати європейську систему отримання ліцензії на автоперевезення, яка базується на принципах добропорядності, фінансової спроможності, професійної компетентності ліцензіата. У столиці впроваджено в експлуатацію новозбудований автовокзал Видубичі. Він споруджений в рамках проекту будівництва залізнично-автомобільного мостового переходу через річку Дніпро у місті Києві із підходами на залізничній дільниці Київ-Московський-Дарниця. Комплекс автостанції Видубичі розміщено в районі одноіменної станції метро у Голосіївському районі Києва у зоні Видубицького транспортного вузла на перетині Наддніпрянського шосе та Саперно-Слобідської вулиці. Загальна територія автостанції складає чотири цілих двадцять шість сотих гектара. Саме завдяки такому зручному розташуванню автовокзал зможе обслуговувати понад двадцять тисяч пасажирів на добу.
Тут ми маємо з вами метро Видубичі, ми маємо зупинку кільцевої міської електрички, ми маємо з вами зупинку електричок, які приходять до Києва по дальніх маршрутах. Ми маємо тут зупинку автобусів, які будуть йти з аеропорту Бориспіль, і південний напрямок автомобільного сполучення буде паркуватися, відходити з цього автовокзалу. Я рахую, що це буде один з найзручніших автовокзалів нашого Києва.
Конструкція будівлі каркасна, виготовлена з використанням металевих елементів та легких матеріалів фасаду, що забезпечують надійність, відповідність сучасному архітектурному стилю, і це, зокрема, дозволило залізничникам швидко збудувати автостанцію. Власне, сама будівля автостанції площею дві тисячі сімсот сорок квадратних метрів двоповерхова. На першому розташувалися основні службові, адміністративні, побутові приміщення та приміщення загального громадського призначення. Автовокзал має п'ять квиткових кас, медпункт, кімнату матері та дитини, розміщено інформаційні табло та розклад руху. Щоправда, повноцінно весь комплекс автостанції запрацює після завершення будівництва тунелю та залізничної естакади. Хоча первісно влада обіцяла закінчити все до Дня Незалежності.
Так сложились обстоятельства, что будем сдавать теперь на Покрова. То есть это первый этап. Вот. И мы договорились со всеми, кто отвечает за это дело, что не позднее четырнадцатого октября Теперь уже никуда деваться, да, деваться некуда, пообещали. четырнадцатого октября сдать уже целый комплекс здесь, вот, включая э, дорогу с Дарницкого моста. Поэтому я вас приглашаю четырнадцатого октября на такое торжественное открытие этого комплекса.
Варто відзначити, що відкриття такого великого транспортного вузла неабияким чином вдарить по роботі центрального автовокзала столиці на Московській площі. Ці дві станції розділяє буквально кілька кілометрів. За прогнозами фахівців, за потужністю автовокзал Видубичі – другий у столиці пересадочний вузол після Київ-Пасажирського. У Донецьку до дві тисячі шістнадцятого року обіцяють збудувати монорейкове наземне метро. Як повідомляють в управлінні будівництва регіону, зараз триває підготовка передпроектної документації. У першій декаді вересня це питання винесуть на розгляд уряду. Якщо ідею затвердять, наступного року проект завершать. Планується, що метро будуватимуть за кошти Укрзалізниці з подальшим відшкодуванням з держбюджету. Зводитимуть як наземні, так і надземні ділянки. А ось традиційний підземний метрополітен у Харкові отримав підтримку від глави держави. Президент України Віктор Янукович доручив забезпечити надання державної фінансової підтримки у дві тисячі дванадцятому — тринадцятому роках будівництву харківського метрополітену для введення в експлуатацію станції Проспект Перемоги та продовження проектних та підготовчих робіт на новій дільниці метрополітену від станції метробудівників імені Ващенка до станції Одеська. Таке доручення глава держави дав за результатами своєї робочої поїздки до Харківської області.
Уровень финансирования зависит от уровня экономики государства. Поэтому это все напрямую связано. И мы никогда не отказывались, мы всегда финансировали развитие харьковского метро. Но финансы нас, естественно, в определенной степени ограничивают. Поэтому я такое поручение подписал. Мы будем держать на контроле. Харьков будет финансироваться, я вам скажу, на таком же уровне, как и Киев, условно говоря. Но у нас же еще есть и Днепропетровск.
Оновлюються громадські транспорти на заході країни. У Львові планують перехід на екологічно чистий електротранспорт. Ідея чиновників полягає у тому, аби повністю модернізувати електричний рухомий склад і відкрити власне виробництво трамваїв. Та для початку закуплять декілька електромашин з Німеччини, м'яко кажучи, не нових. Зараз у Львові сто двадцять два вагони, з яких на лінії працює лише половина. Решта потребує ремонту. Торік Львів Електротранс отримав усі погодження на кредит у розмірі дванадцять мільйонів євро від Європейського банку реконструкції та розвитку. Але місцеві чиновники заявляють, що кошти підприємство ще й досі не отримало. Тернопіль також підтримав тренд українських міст останнього року і вирішив закупити старі тролейбуси в Європі. Про це повідомив директор Тернопіль-Електротрансу Андрій Мастюх. Нині два тролейбуси «Шкода» вже в Україні. У Тернополі очікується їхній вихід на лінію. Загалом же у партії п'ять машин. Решта з'явиться на міських маршрутах за кілька місяців. Одноденний візит прем'єр-міністра України до Миколаєва виявився надзвичайно насиченим та не менш ефективним. Зокрема, і на транспортних об'єктах. Глава уряду відвідав публічне акціонерне товариство «Чорноморський суднобудівний завод», де ознайомився з ходом комплексних ремонтних робіт на кораблях Військово-морських сил України та оглянув хід будування кораблів класу «Корвет». Він наголосив, що на сьогодні урядом опрацьовується програма, котра покликана сприяти відродженню українського суднобудування.
Создаем нормальный режим для восстановления нашего судостроения. И вот мы сейчас думаем о том, чтобы по эн дэ эсу решить вопрос.
Мгм.
Так?
Это в этом же законе, да.
В этом же законе. Теперь по отмене ввозных пошлин на оборудование, которое у нас не производится.
Да.
Вот.
Снижение социальных.
То есть поднимем мы свое судостроение однозначно. Не все сразу, друзья, не все сразу. Но поднимем однозначно.
Відбулась у прем'єр-міністра і зустріч зі страйкуючими працівниками заводу імені шістдесяти одного комунара, котрі зазначили, що вони за дев'ять місяців не отримали зарплату, завод не працює, а на майно підприємства накладено арешт. Зустріч не була передбачена програмою візиту, однак глава уряду, дізнавшись про проблеми робітників заводу, поспілкувався з ними та пообіцяв їм допомогти.
Я взял ваше письмо. Местному руководству я поручаю, чтобы не растащили ни одного болта с завода, да? На этой неделе я разберусь с этой ситуацией.
Громов, мы договорились по встрече, приедет сюда Громов.
Так? Вот. И вопросы по зарплате будем решать. Но самое главное — решить вопрос с загрузкой. Заказами на стабильной, чтобы обеспечить работу завода.
Это самое главное.
Вот этим мы будем заниматься.
И люди хотят.
За словами глави уряду, поточна зарплатня буде виплачуватись працівникам заводу щомісячно і у повному обсязі, а проблеми погашення заборгованості будуть вирішені під час урядової наради. Білорусь зацікавилась українськими портами. Насамперед йдеться про Одеський порт, через який два роки тому вже здійснювалось транспортування венесуельської нафти для Мінська. Генконсул Білорусі у регіоні Валентин Філіпчик відзначив, що економіка Білорусі потребує виходу до моря, тож сусіди воліли б активізувати транзит вантажів саме в Україні. Українська сторона зі свого боку не проти переглянути тарифи, які б складались із залізничних та портових зборів. Потужність морського порту Одеси дозволяє щорічно перевалювати більше чотирнадцяти мільйонів тонн сухих та двадцять чотири мільйони тонн наливних вантажів.